Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, докладно за мить, а на початку випуску стисло про головне. Слідство винесло вердикт. Трагедія у будинку профспілки була спланована. Все ще попереду. Більшість одеситів спланували свої відпустки якраз на останній місяць літа. Без паніки. Економісти не прогнозують подальшого падіння гривні, а ріст курсу долара називають явищем тимчасовим. Розслідування частини справ щодо подій 2 травня у будинку профспілок затягується через складнощі встановлення причини смерті 14 людей. Про це під час засідання спеціальної депутатської комісії повідомив старший слідчий з особливо важливих справ Головного управління МВС України Руслан Сушков. Він також висловив особисту думку про те, що центр організації цих подій знаходився на Куликовому полі, місці збору проросійських активістів, а самі події відбувалися за підтримки або за погодженням з високопоставленими співробітниками міліції. Наразі дії співробітників міліції продовжує розслідувати прокуратура. Завершення слідства планується на вересень, але точна дата невідома. Водночас Руслан Сушков заявив, що події у будинку профспілки були сплановані. Цю версію підтверджує той факт, що людей спеціально заганяли усередину приміщення. Центр займання був у будинку, тому є підстави говорити про спланованість подій, підкреслив Сушков. Стосовно подій на Грецькій, то матеріали досудового розслідування міліція має передати до суду в кінці серпня на початку вересня. Підозрюваних у цій справі 33. Усі вони безпосередні учасники зіткнень, є серед них громадяни Росії і мешканці Придністров'я. Нагадаю, 2 травня в ході масових заворушень в Одесі загинули 48 осіб і більше 200 постраждали. З моменту трагедії вже минуло 3 місяці, а головне питання, хто був організатором кривавої бійні, залишається без відповіді. Національна валюта втрачає у вазі, а долар, навпаки, стрімко росте. Одеські економісти у такому стані речей не вбачають нічого дивного і роблять обнадійливі прогнози. Тож бігти до обмінників і запасатися зеленими не варто, стверджує наш кореспондент Катерина Чабан.
Після тимчасового затишшя на валютному ринку знову ажіотаж. Долар, євро та російський рубль подорожчали. Прості українці в паніці, економісти заспокоюють. Кажуть, ситуація штучна, створена Нацбанком.
Курс гривни сознательно занижается, и при любом удобном случае используются все возможности, чтобы гривня стоила меньше, а доллар стоил выше. За неделю до вот этого резкого снижения курса гривни, о котором вы сказали, Национальный банк выкупил 80 миллионов долларов на рынке.
Что, конечно, привело к тому, что возник сиюминутный дефицит доллара, и постепенно, постепенно вот в течение последних 5-7 дней курс доллара вырос копеек на 50, на 70.
Причин для хвилювання, запевняє експерт, немає. Коливання долара у бік збільшення суттєво не вплине на цінову політику. Не зачепить він і вартість продуктів харчування та бензину, але все це за умови, коли не буде паніки.
Курс доллара, гривни стабилизируется в ближайшее время, и я думаю, что вернется к 12 гривнам за доллар. Поэтому я думаю, что никак не отразится. Что касается продуктов питания, то курс доллара, он не оказывает существенного влияния на них, на те же овощи. В общем-то, ожидается достаточно хороший урожай в этом году, что будет способствовать укреплению гривни.
Бігти стрімголов до обмінників і продавати чи купувати валюту не варто, так можна лише прогоріти, наголошує Сергій Якубовський.
Я думаю, что ситуация стабилизируется достаточно быстро. Я считаю, что оснований для паники нет. Худшее, что происходит сейчас в Украине, это происходит на Востоке.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Зібрати школярів до 1 вересня – задоволення не із дешевих, а тим паче зараз. У зв'язку із коливанням курсу валют шкільна амуніція по кишені не всім. Які витрати вже спустошили гаманці одеситів та чи можна зекономити на покупці одягу і зошитів, розповість Катерина Чабан.
1 вересня не за горами, тож батьки почали скуповуватися. Цього року на все про все доведеться викласти чималу суму, позначився на бюджеті й стрімкий ріст долара.
Очень сложно, практически в полтора раза дороже, чем в прошлом году.
Очень дорого. Нужна школьная форма, все вместе где-то в 2500 гривен.
Для батьків старшокласників похід до школи б'є по кишені не так боляче, як для першачків. На підлітків речі можна знайти в минулорічному гардеробі, але без обновок тут теж не обійтися.
Да без разницы, одинаково.
Тяжело, но нормально подготовились уже.
Ну, у нас пока, если он не вырос, мы даже не меряли еще никакие вещи.
Поки батьки підраховують гроші, діти в очікуванні першого дзвоника. Зізнаються, канікули добре, але до школи хочеться.
Я скучаю за друзьями, поэтому я хочу в школу.
Хочеш йти в школу?
Да.
Почему?
Ну, потому что скучно.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Палити в Україні стане дорожче. Парламент підтримав урядову пропозицію підняти вартість ставок акцизного податку на цигарки. Але заядлі курці не впевнені, що підвищення акцизу може вплинути на їхні звички.
Крапля нікотину убиває коня. Ця заїжджена фраза набила оскому навіть дітям, проте заядлих курців не спиняє. Незабаром цигарки для українців подорожчають на 50 копійок, але упевненості, що після цього хтось відмовиться від цигарки, немає. Одесити переконані, такі дії можуть допомогти хіба що молодому поколінню, котре поки що не заробляє.
Может быть, это повлияет в положительную сторону на наших подростков. У них нету денег, нет карманных денег таких. Может быть, они прекратят. Будет меньше курения. Взрослые будут продолжать.
А подростки, вот я в училище работаю, очень многие хотят курить. Понимаешь, если они ограничены и так в деньгах, и если подорожают сигареты, конечно, они, мне кажется, будут меньше курить. Это все-таки положительная тенденция.
Після того, як парламент підтримав урядову пропозицію підняти вартість ставок акцизного податку, 1000 цигарок із фільтром постачальнику обійдуться у 227 гривень 33 копійки, замість колишніх 216 гривень 50 копійок. Ці ж зміни стосуються і цигарок без фільтру. Тепер ціна на них складає більше 101 гривні за 1000 штук. Для людей, які палять, це істотно позначиться на сімейному бюджеті, адже за рік сума виходить чимала.
Ну, давайте посчитаем. То есть, если в день пачка сигарет в среднем стоящая 15 гривен, то, в принципе, 100 рублей в неделю получается. 400 гривен в месяц. То бишь, ну, где-то, да, около 6 тысяч, около 5 тысяч гривен, да, получается, в год. Ну, где как-то так.
Палити чи ні – особиста справа кожного, але закривати очі на культуру паління точно не варто. В Одесі з цим проблем вистачає. Попри заборону палити в громадських місцях, недопалки можна зустріти скрізь – на тротуарах і зупинках.
Уже привыкли вот так все бросать. И это от самого человека еще. Порядочность должна быть.
Тож рішення уряду щодо збільшення акцизу на тютюнові вироби більшість опитаних нами підтримують, плекають надію, що рано чи пізно подорожчання цигарок таки позначиться на кількості курців.
К запрету очень положительно. Вот. Меня ужасно возмущает и огорчает то, что курят все в общественных местах, и особенно девушки. Это я вообще ненавижу.
І пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, в тому числі і недопалками. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Нові експонати можуть з'явитися на меморіалі героїчної оборони Одеси 411-та батарея. Сюди після реконструкції дендропарку Перемоги планують повернути важку артилерію. Нині вона стоїть при вході до парку з боку площі 10 квітня. А поки тут повним ходом іде реконструкція. Робітники настилають тротуарну плитку і розбивають нові клумби. А вже найближчим часом уздовж алеї встановлять нові лавки та урни. У одеситів, які вже оцінили старання робітників, є власні побажання щодо зовнішнього вигляду парку. Люди хочуть більше комфорту у місті і затишку в зелених зонах.
Ну, самое главное, чтобы было чисто, урн побольше. Как обычно, у нас этого всего очень мало, скамеек.
В первую очередь, хорошие, хорошие дороги. Заасфальтировать его просто необходимо, либо плиткой заложить. Вот. И, наверное, еще побольше мест для людей с детьми, потому что гуляющих с детьми очень много.
Может, какой-то памятник интересный, такой какой-то необычный. Может быть, я не знаю, какой-то пруд еще один маленький с рыбками.
Вот, чтобы прямо рыбы красные плавали. Ну, еще что, не знаю, много всего интересного можно сделать.
Мы гуляем с детьми и радуемся, и гордимся, что наша Одесса такая красивая, вот, что она такая вот цветущая и привлекает внимание всех жителей, всех приезжих.
Парк Перемоги – це не єдина зелена зона, яку приведуть до ладу до дня народження Одеси. Ремонтні роботи тривають і у Лунному парку. На його реконструкцію міський бюджет виділив 3 мільйони гривень. Про те, що 220-ту річницю міста потрібно зустріти реальними справами, а не лише концертними програмами, ще минулого тижня заявив одеський міський голова Геннадій Труханов. Насамперед йдеться про облаштування місць відпочинку городян, ремонт та будівництво соцоб'єктів. Поки комунальники наводять лад у зелених зонах міста, одесити ламають голови, як і де відпочити. І хоча більшість городян вже встигли повернутися із відпусток, останній місяць літа планують провести не менш насичено.
Сезон відпусток майже закінчився, жителі міста налаштовуються на трудові будні. Але відпочинок для одеситів – поняття не обмежене в часі. Якщо для мешканців інших міст тепле море та яскраве сонце залишилися тільки у спогадах, то у нас все ще попереду.
Я одессит, зачем мне отпуск? Каждый выходные отпуск. Вот сейчас иду на море.
Одеситам цього року відпочивалося добре, хоча й не за планом. Принаймні так вони розповідають. Кажуть, мріяли виїхати на час відпустки у іншу країну, але через складну економічну ситуацію вирішили зекономити. Виручили одеські курорти.
Да денег же нет, ни у кого нет денег. Ну, в Грузию хотели, но, по-моему, не получится.
Не так много и денег получается. Ну, дома хорошо.
На планов денег не было.
Была на море, то есть наша любимая Затока, Грибовка и все остальное.
Частинку літа, яка залишилася, майже всі планують провести на морі. Кажуть, що і в Одесі можна отримати повноцінний відпочинок на пляжі, не зважаючи на роботу. Головне
Чтобы было побольше времени покупаться.
Опять же, пока водичка теплая, можно еще покупаться.
После работы вечером в 6-5 отлично, можно как раз походить с ребенком, особенно когда нету жары.
Спека, обіцяють синоптики, протримається до середини серпня, тож хто не встиг насолодитися морем та сонцем, може зробити це у розпал оксамитового сезону. Гарного та змістовного відпочинку бажають усім Катерина Чабан та Георгій Дячик.
Загальноміське свято помідорів чекає на одеситів та гостей міста на Дерибасівській. Аби взяти у ньому участь, потрібно знайти у своїй шафі речі червоного кольору. А от для власників автівок червоного кольору підготували особливий приз – повний бак палива. Усі деталі яскравої зустрічі у наступному сюжеті.
Приготувати власноруч варення із зелених помідорів, зробити червоно-овочеві сувеніри і навіть випробувати власні сили у спортивно-помідорних змаганнях. Все це можна зробити та отримати максимум задоволення від побаченого на святі одного із улюблених овочів українців – червоного помідора. Всі ці дива відбудуться 9 серпня на улюбленій усіма Аркадійській алеї та вулиці Дерибасівській.
Это даже точнее не фестиваль, это марафон одесских талантов различного направления совершенно. То есть у нас 10 числа с 16 до 23:00 в кафе «Гоголь у моря» будет происходить такой марафон одесских талантов совершенно разного направления, начиная от артистов, танцоров, Юмористического жанра, заканчивая и кухней в том числе, и мастер-классами.
Готуючись до цього свята, велика кількість ресторанів розробляє спеціальне помідорне меню. Особливі страви цих закладів можна знайти в соціальних мережах. Головний приз фестивалю – наповнений доверху бак палива вашого автомобіля. Але за умови, якщо колір авто буде червоним або жовтим. А вже ввечері усіх бажаючих охоче зустрічатиме головна алея Аркадія Сіті. Організатори обіцяють, буде весело абсолютно усім. Там можна буде поспівати та потанцювати від душі.
Мы будем делать концерт, который мы назвали «Помидорный джаз», вместе с известным одесским коллективом, который называется «Jazz Inside». Это будет ведь танцевальная вечеринка и, разумеется, любимые одесские мелодии и всемирно известные хиты и шлягеры ребята будут исполнять. Наши партнеры по мероприятию, сеть кафе «Компот», подарят, собственно, ручно сделанные томатные соки. Будет много конкурсов и прочих подарков.
Зокрема, на території усіх закладів, окрім спеціального помідорного меню, будуть проведені різноманітні майстер-класи. Триватиме це протягом усього дня. На фестивалі помідорів має бути цікаво усім – і дорослим, і малим. Катерина Чабан, Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
На цю хвилину у мене все. Долучайтеся до створення новин на нашому каналі. Телефонуйте за номером 705 79 91 і повідомляйте про найважливіше. До зустрічі!